Крістіне Нестлінгер. Конрад або дитина з бляшанки. Продовження. Частина 3. Другого дня пані Бартолотті прокинулася багато раніше, ніж звичайно. Вона протерла очі і глянула на Конрадове ліжко навпроти. Воно було порожнє. Пані Бартолотті перелякано схопилася з ліжка. На мить їй здалося, що Конрад їй тільки приснився. Вона помчала до вітальні і побачила там хлопчика в кутку серед іграшок. Він уже вмився, причесався і тепер складав кубики. Складаючи їх, він проказував: це одиниці, це десятки, а це сотні. Що ти робиш, Конраде? Вчуся рахувати, відповів хлопець. Я ж бо завтра піду до школи, тому хочу приготуватися як слід. Як слід, як слід, буркнула пані Бартолотті, ідучи до кухні, а коли впевнилась, що Конрад її вже не почує, додала: терпіти не можу цих слів. Вони такі самі гидкі, як і сумлінно, щоденно, вічливо, тьху, хай їм біс. Пані Бартолотті взагалі не любила багатьох слів. Крім порядно, вічливо, сумлінно і щоденно, вона не зносила ще слів доцільно, розважно, неухильно, повчально, пристойно, чемно виховано, по-господарському, личить і належить. Отож пані Бартолотті поралася в кухні, готувала каву, варила яйця, смажила спеціально для Конрада омлет з малиною і думала про всі ці ненависні, неприємні слова. Думала вона також про 100 тисяч егонових слів. А сама тим часом прибрала все з кухонного столу, застелила його рожево-зеленою квітчастою скатертиною і принесла з шафки у вітальні пластмасовий сервіз на 24 особи. Звичайно, тільки його 12-ту частину. Посеред столу, оскільки під рукою не було ніяких квіток, вона поставила в склянці з водою пучок зеленої цибулі і пучок петрушки. Потім оглянула стіл і подумала: тепер навіть Егон похвалив би мене, кращого сніданку жодна мати не приготує. Конрад випив каву, з'їв омлет, булочку з маслом і булочку з шинкою. «Ти, видно, дуже голодний», – мовила пані Бартолотті. «О, ні», – відповів хлопчик, – «я вже дуже наїдений, на силу їм». «То не їж, але ж треба все з'їсти, що покладено на стіл, а особливо те, що покладено на тарілку», – пояснив Конрад. Пані Бартолотті швидко забрала зі столу решту булочок, чималий шматок шинки й сир і сховала все до буфета. Тепер на столі не було нічого їстівного, і Конрад з полегкістю відітхнув.
Звичайно, пані Бартолотті в неділю працювала. Але сьогодні подумала, в неділю семирічному хлопцеві, напевно, краще побути на свіжому повітрі, погуляти або пограти в м'яча. Може, Конрад захоче піти в парк розваг або в звіринець. Проте Конрад не захотів нікуди йти. Ні в звіринець, ні в парк розваг, ні на свіже повітря. Він заявив: «Я хотів би сьогодні підготуватися до школи. Я вже вмію рахувати, писати і читати. У нас був добрий підготовчий курс, але, звичайно, я не знаю, що встигли засвоїти діти мого віку в тутешній школі». І він попросив пані Бартолотті: «Підіть, будь ласка, до якогось семирічного школяря і позичте в нього шкільні підручники, щоб я міг їх переглянути». «То ти не хочеш іти до першого класу?» – запитала пані Бартолотті і пояснила. «Перший клас, напевно, далеко не втік, бо навчається тільки один місяць. За такий час багато не встигнеш». Конрад похитав головою і сказав, що й гадки не мав іти до першого класу. Він значно розумніший за пересічних дітей, тому шкода було б не використати як слід його духовних здібностей. Він піде щонайменше до другого класу. Пані Бартолотті знов зітхнула. Тоді спустилася на другий поверх, сама вона мешкала на третьому, і подзвонила в двері, що були просто під її дверима. Там мешкали Рузіки. Їхня дочка Кіті мала 7 років і ходила до другого класу. Двері відчинив пан Рузіка. За ним стояла Кіті і з цікавістю дивилася на гостю. Позад Кіті стояла пані Рузіка і дивилася на гостю ще з більшою цікавістю. Пані Бартолотті досі ніколи не розмовляла з ними, хоч Рузіки мешкали в цьому будинку вже 5 років. Пані Бартолотті взагалі мало розмовляла з мешканцями будинку, бо вони не дуже хотіли розмовляти з нею. Мешканці будинку вважали пані Бартолотті химерною особою через її чудернацький одяг і через те, що вона надто яскраво малювала обличчя, і через те, що часто розмовляла на сходах сама з собою. Пані Бартолотті й гадки не мала, що мешканці будинку вважали її химерною. Та коли всі троє Рузік зацікавлено витріщили на неї очі, вона відчула, що її прохання звучатиме досить дивно. Бо яка доросла жінка піде позичати шкільні підручники? «Ви чогось хотіли?» – запитав пан Рузіка. У голові у пані Бартолотті завирували думки. Вона силкувалася вигадати щось. Може сказати, до мене приїхав у гості небіж і хоче щось почитати. Чи я повинна виткати килим, на якому було б щось із читанки. Чи на 23-й сторінці арифметики є дуже гарний малюнок, мені треба подивитися на нього.
Ви чогось хотіли? Знов запитав пан Рузіка. Усі брехні, які спадали на думку пані Бартолотті, здалися їй безглуздими, тому вона сказала правду. Мій син завтра йде до школи і хотів би спершу переглянути підручники. А ваша дочка також ходить до другого класу, то я подумала собі, чи не позичили б ви йому ці книжки на сьогодні до вечора, а ввечері я їх поверну. Пан Рузіка і пані Рузіка були виховані люди і, як належить вихованим людям, утримались від запитань. Щоправда, на обличчях у них проступив вираз безмежного подиву і збентеження, але вони відповіли в один голос: «А вже ж, позичимо залюбки». Кіті Рузіка теж була дуже вихована дитина, але, звичайно, ще не така вихована, як дорослі. За 7 років, прожиті на світі, вона ще не встигла опанувати всіх тонкощів вихованості, тому запитала: «У вас є син, пані Бартолотті?» «Цить», – прошепотіла пані Рузіка, а тоді додала ще тихіше: «Про таке не питають». Кіті кивнула головою і побігла до кімнати по читанку і підручник з арифметики. Пані Бартолотті взяла в неї книжки, подякувала і побігла сходами нагору. Пан Рузіка зачинив двері. Вони зовсім не здивувалися, мовила сама до себе пані Бартолотті, відмикаючи свої двері. Та й чого б вони мали дивуватися? Хіба дивно, що жінка має сина? Та якби пані Бартолотті могла бачити крізь підлогу, то помітила б, що все-таки вона і її син викликали неабиякий подив, бо Рузіки й досі стояли в передпокої за вхідними дверима, і всі троє дивилися на двері і перемовлялися. У неї є син? Семирічний син. Я б збожеволію. У неї є син. Потім пані Рузіка обурено шморгнула носом і сказала: «Щоб я провалилася на цьому місці, коли в неї є син». А пан Рузіка додав: «А коли є, то де його підручники? І якщо йому 7 років, то чому він аж завтра йде до школи?» А Кіті Рузіка запитала: «Можна мені буде потім побігти і глянути на її сина?» «Так просто не можна, адже вона тебе не запрошувала», – відповіла пані Рузіка. «Я можу піти по свої книжки», – мовила Кіті. «Це поважна причина», – відповів пан Рузіка, «але не йди дуже рано, щоб не склалося враження, що ти надто цікава, а після обіду можеш побігти». Кіті дуже втішилася і почала нетерпляче очікувати, коли нарешті настане те після обіду. Конрад страшенно зрадів, коли отримав читанку і підручник з арифметики. Але трохи злякався, побачивши, що Кіті понамальовувала на берегах підручника з арифметики повно чоловічків і квіток. А в читанці всі великі літери О були зафарбовані в яскраві кольори. «Хіба дітям таке дозволено?» – запитав він. Пані Бартолотті добре не знала, чи дітям таке дозволено, і сказала, що коли вона сама була дитиною, дітям такого не дозволяли.
Але це було так давно, додала вона. Може, відтоді в школах усе змінилося. Мабуть, так, з полегкістю мовив Конрад. Пані Бартолотті принесла йому олівця, кулькову ручку і багато паперу в лінійку та в клітинку. Він заходився рахувати, гортати підручники, читати вголос і про себе писати слова і речення. Прочитавши якесь речення чи зробивши підрахунок, він щоразу кивав головою. Пані Бартолотті побачила, що вона там зайва, і вирішила нарешті дов'язати торочки до зеленого килима. Цей килим вона мала віддати замовникові 2 тижні тому, але їй так нудно було в'язати торочки, що вона відкладала цю роботу з дня на день і з тижня на тиждень. Вона завжди відкладала нудну роботу, аж поки відчувала, що їй украй потрібні гроші. А тепер їй гроші були вкрай потрібні. Адже вона витратила всі свої заощадження на одяг для Конрада. Пані Бартолотті витягла моташку зелених вовняних ниток і дошку. Вона намотала нитки на дошку, тоді розрізала їх усі ножницями впоперек. Так у неї вийшов товстий жмут однакових завдовжки ниток. А тепер, дитино моя, візьми гачок і починай заселяти торочки, сказала сама до себе пані Бартолотті. Зараз, мамо, озвався Конрад. Минула добра хвилина, поки пані Бартолотті втовкмачила хлопцеві, що дитина моя стосувалася не його, а коли він нарешті зрозумів, це задзеленчав дзвоник. Конрад побіг відчинити двері. Прийшов пан Егон. Це ти? Здивувалася пані Бартолотті. Чого тобі треба? Як це? Запитав аптекар. Може, я вам заважаю? Ні, не заважаєш, відповіла пані Бартолотті, але субота була вчора, а вівторок буде аж післязавтра. Тепер це вже не має значення, бо я ж став батьком, пояснив пан Егон. Он що. Виходить, це тому ти з'явився, промурмотіла пані Бартолотті. І, <clears throat> кашлянувши, запитала. А скільки разів на тиждень, по-твоєму, має приходити батько? Скільки зможе, відповів пан аптекар. Пані Бартолотті подумала, що хоч пан Егон 8 годин на день сидить в аптеці, потім у нього повно вільного часу. В нього немає ні дружини, ні приятелів, немає дітей, крім Конрада. Він не грає в теніс, не ходить на футбол, не читає книжок, не дивиться телевізора, не вибирається на прогулянки і не грає в шахи. Ти зможеш приходити часто, мовила пані Бартолотті. Голос у неї був не дуже веселий. А вже ж! Вигукнув пан Егон, і голос у нього був дуже веселий. Ми тепер будемо разом кожної вільної хвилини.
Звичайно, як Конрад не спить, бо як він спить, батькові не обов'язково бути з ним. Пані Бартолотті затягала гачком одну за одною торочки по краю товстого килима і від щирого серця бажала, щоб сон у Конрада був міцний, солодкий, а насамперед дуже довгий. Тим часом пан Егон почав перевіряти, як хлопчик знає арифметику. І не тільки задачі з перших сторінок, а й найважчі з останніх сторінок. Конрад розв'язував їх усі, здебільшого навіть швидше за пана Егона. Читати він також умів, як дорослий, і писав без помилок. «Цій дитині не місце ні в першому класі, ні в другому», – захоплено вигукнув пан Егон. «Їй треба йти до третього або й до четвертого класу». «Семирічний хлопчик не може ходити до четвертого класу», – заперечила пані Бартолотті і люто шарпнула вовняну нитку, що ніяк не затягалася в килим. «Коли він такий здібний, як мій Конрад, то може». Пані Бартолотті пустила нитку. «Твій Конрад? Як це твій? Вибач, я хотів сказати наш Конрад. А я кажу, мій Конрад, крикнула пані Бартолотті. Голос у неї був сердитий. Не треба нам сперечатися, Берточко, та ще й при дитині, мовив пан Егон. Пані Бартолотті кивнула головою, схопила нитку і протягла її крізь край килима. А однаково, навіть такий здібний семирічний хлопець не може ходити до четвертого класу. Його просто не приймуть. Тоді його треба водити на спеціальні лекції. Повинні десь давати такі лекції для особливо обдарованих дітей. Прошу вас, втрутився в їхню суперечку Конрад, прошу вас, не треба мені ніяких спеціальних лекцій. Так буде тільки гірше. Я певен, що в другому класі почуватиму себе добре, адже в школі навчаються не лише читати, писати і рахувати, а й звикають до гурту, вчаться співати, малювати, робити гімнастичні вправи. Цього всього ще не вмію, я залюбки вчитимусь. Ну, якщо ти так хочеш, мовив пан Егон, то нехай про мене. У читанці Конрад знайшов такі речі, про які не мав ніякого уявлення. Він не знав, що таке проліски. Не знав, хто такі святий Миколай і маленький Ісус, які на вигляд троянди, а які гвоздики. Про церкву він також нічого не чув. Пан Егон насамперед прочитав хлопцеві цілу лекцію про святого Миколая і про маленького Ісуса. Конрад уважно вислухав його. А коли пан Егон закінчив, він перебіг очима папірець, на якому весь час щось записував, і сказав: «А тепер я прокажу те, що почув від вас. Маленький Ісус має крила, з'являється з неба, літає скрізь і обдаровує дітей. Багатим дітям дає багато, бідним мало, а дуже бідним не дає нічого. Святий Миколай не має крил, тільки має золоту патерицю. Він приходить на 3 тижні раніше за маленького Ісуса і всім роздає подарунки, так?»
Пані Бартолотті пирхнула, а пан Егон, затинаючись, мовив: «Бачиш, Конраде, це, мабуть, я не так, не зовсім добре. Бачиш, я...» «Не клей дурня, Егончику», – перебила його пані Бартолотті, а тоді звернулася до Конрада. «Все те, що він набалакав, неправда. Геть усе. Немає ніякого малого Ісуса, немає святого Миколая і немає ніякого зайця, що передає дітям гостинці». «Кого немає?» – перепитав Конрад. «Зайця!» – вигукнула пані Бартолотті. «Все це вигадки, що їх батьки і бабусі розповідають своїм дітям та онукам». «А навіщо?» Пані Бартолотті здвигнула плечима. «Хіба я знаю? Мабуть, дорослим дуже приємно забивати дітям баки всілякою брехнею. Їм тоді здається, що вони дуже дотепні й розумні». «Ну, Берточку, я прошу тебе», – спробував утрутитися пан Егон. «Дай мені докінчити», – крикнула пані Бартолотті. «Я ж кажу правду. Дорослі весь час дурять дітей. Весь час торочать. Дивіться лише, які ми дужі, дотепні, які мудрі і добрі». «Ну, Берточку, прошу тебе, такого не кажуть перед дітьми», – прошепотів пан Егон. «Берті, прошу тебе, стримайся». «Що правда, те правда», – сердито сказала пані Бартолотті. «І для дітей також правда». «Годі, Берточку, не треба нам сваритися», – благально мовив пан Егон. «Ти мене нервуєш», – гримнула на нього пані Бартолотті. Пан Егон зітхнув і вирішив краще піти з Конрадом погуляти. Спершу ми подивимось на церкву, а тоді підемо на квітковий ринок, може, знайдемо там троянди, гвоздики і проліски. Біжи, Конраде, бери шапку і ходімо. Мама сьогодні трохи не в гуморі. Конрад узяв шапку. «Я готовий, тато», – мовив він, тоді звернувся до пані Бартолотті. «До побачення, мамо!» І вийшов разом з паном Егоном. Пані Бартолотті дивилася їм услід, і обличчя в неї аж кривилося з гніву. Коли двері за ними зачинилися, вона сказала: «Ну, добре, якщо вже та дитина є, то нехай буде. Проти неї я нічого не маю, але батько мене дратує. Він мені зовсім ні до чого, і я його не замовляла». Того дня майже нічого більше не сталося. Кіті Рузіка прийшла по свої підручники і дуже розчарувалася, коли почула від пані Бартолотті, що її син подався з батьком гуляти. Дівчинка пробула в неї півгодини, сподіваючись, що, може, той син скоро повернеться. А коли вона просиділа ті півгодини у вітальні біля пані Бартолотті, читаючи і розглядаючи Конрадову книжку з малюнками, розчісуючи коси чудовій ляльці, у двері знов подзвонили. Цього разу прийшла пані Рузіка.
«Вибачте, що моя дочка так довго вам заважає», – звернулася вона до пані Бартолотті з солодким, як мед, голосом. «Ми дозволили їй тільки піти по свої книжки». А потім сказала дочці іншим голосом, гірким, як жовч. «Ходи вже, Кіті, обід захолов. Так довго не сидять в гостях, коли приходять непрохані». Пані Бартолотті почала її запевняти, що в неї кожен може сидіти скільки завгодно, навіть коли прийшов непроханий. «Ні, ні, ні, це нечемно», – мовила пані Рузіка, знов солодким, як мед, голосом. Пані Бартолотті хотіла подарувати Кіті ляльку, але пані Рузіка заявила, що таких дорогих подарунків брати не можна. «Про це не може бути й мови», – крикнула вона дочці, що вже простягла була руки до ляльки. «Та вона ж нам не потрібна», – сказала пані Бартолотті. Кіті благально вигукнула: «Мамо, дозвольте мені її взяти». Але пані Рузіка стояла на своєму. «Так не можна. Ну чого б я мала її брати?» «Ні, справді, так не можна». Вони довго торгувалися. Разів із 30 вона пропонувала ляльку, а друга відмовлялася. Нарешті в пані Бартолотті урвався терпець. «Та не ви ж її маєте брати, а ваша дочка. А вона хоче ляльки». Кіті радісно підхопила. «Так, хочу, справді». Вона схопила ляльку і так міцно притисла до себе, що пані Рузіка побачила: Кіті не віддасть її назад. Тому вона мовила солодким, як мед, голосом: «Ну, то гарненько подякуй Кіті». І Кіті сказала: «Красно дякую». Після цього пані Рузіка підштовхнула дочку до дверей. Спускаючись сходами, вона ще тричі буркнула: «Справді, без цього можна було обійтися». Пані Бартолотті зачинила за гістьми двері і подумала, що з людьми дійсно таки буває дуже важко. Всі нерви з тебе висотають. Тоді похопилася, що треба готувати вечерю, а її, властиво, немає з чого готувати, бо нічого не куплено. Потім їй спало на думку, що повечеряти можна і не дома, замовити печеню з солодким перцем і грибами, а до неї смажену картоплю. Далі вона згадала, що нічого з цього не вийде, бо ні в течці, ні в шкіряній сумці, ні в пластмасовій коробці, ні в гаманці не залишилося грошей. До такого пані Бартолотті звикла і зовсім не журилася, як часом залишалася без вечері. Але тепер вона згадала 100 тисяч егонових слів і мовила сама до себе. «Дитино моя, ти повинна приготувати Конрадові порядну, тривну і смачну вечерю». Пані Бартолотті сіла у вітальні в крісло гойдалку і запалила сигару. Після того, як вона 3 рази по 3 затягнеться димом, їй, напевно, спаде щось на думку. Так завжди було, треба тільки почекати. Вона палила, гойдалася в кріслі і чекала. І аж коли затяглася димом 5 разів по 3, нарешті надумала, де взяти гроші. «Сердешний Егон», – міркувала пані Бартолотті.
Водно хоче бути батьком. Що ж, він тепер Конрадів батько, а батько повинен платити аліменти. І сьогодні ж таки. Тоді я матиму за що піти з Конрадом кудись повечеряти. Ось що спало на думку пані Бартолотті. І коли Егон з Конрадом повернулися з прогулянки, вона негайно поділилася з аптекарем своїми міркуваннями. Почувши їх, пан Егон кумедно скривився. Тоді, затинаючись, сказав, що він до цього не готовий і не має з собою стільки грошей. То дай мені хоч завдаток, мовила пані Бартолотті. Пан Егон розщедрився на 200 шилінгів. Це її задовольнило, бо за ці гроші вона могла замовити дві порції печені з солодким перцем, грибами і смаженою картоплею, та ще й на десерт морозива та яблучного соку. Потім пані Бартолотті з Конрадом подалися до ресторану біля пруткої Сарни, а пан Егон подався додому. Коли вони повернулися з ресторану, Конрад відразу ліг спати, а пані Бартолотті дов'язала ще метр торочок на килимі. «Щоб завтра знову в хаті були гроші», – сказала вона. Більше того дня нічого не сталося, зате другого дня, в понеділок, сталося багато чого.